Яка чудова тепла осінь цього року. Мені здається, такого ще не було, щоб весь жовтень був теплий, сонячний. Так і хочеться щось робити, щось змінювати, кудись рухатись. Моя б'юті-осінь почалася з манікюру, педикюру, і цього року я вперше зробила полінуклеотиди. Це ін'єкція в обличчя. Полінуклеотиди розгладжують рубці, роблять їх тоншими. Процедуру ми завершили пілінгом Джеснера. Дуже давно не робила пілінги на обличчя, і зараз в мене все обличчя лущиться, але ефект має бути того вартий. На минулих вихідних ми їздили в Деренівську купіль. Думаю, багато хто з вас знає про це місце. Там дуже гарно, особливо зараз восени. Стільки різних кольорів – жовті, багряні, оранжеві, ще й зеленого кольору багато. От найкраще тут гуляти це восени та весною. В Деренівській купілі знаходиться ювелірний дім Когут. Багато чула про цей бренд, але ніколи не доводилось тут бувати. На відео можете побачити різні підставки під телефон, скриньки під прикраси, органайзери, а також самі прикраси із золота та срібла, які досить оригінально виглядають. На території знаходиться галерея, де ви можете побачити роботи різних закарпатських художників. Скажу чесно, не часто відвідую галереї, але часом так і хочеться зайти і порозглядати щось цікаве. І на завершення моя найулюбленіша частина – складання аутфітів. Недавно я розпочала своє ще одне навчання по персональній стилістиці, тому буду ділитись з вами. А зараз бажаю вам надихнутись цією осінню по-справжньому.